Зразу пропонуємо на наступний раз провести, може, онлайн, так? Всі згодні.
Да.
Е, Дівчата, і прохання, щоб ви ну, всім попередили, що можливо будемо проводити онлайн.
Так, так.
Добре? Так, у нас е, порядок денний такий. Перше питання про обрання секретаря постійної комісії. Е, у нас які пропозиції? Залишити того ж секретаря, який був, так? Волкову.
Так.
Так, саме
Підтримую.
М?
так, саме так.
У нас тут багато, шість рук, ну, три руки за, так?
Так.
Все. Е, Так, про обрання заступника це ми, мабуть, на, перенесемо на е, слідуючу комісію, так? Що ми робимо?
Так, це буде доречно.
Все. Зберемося всі разом і обговоримо, так? І третє питання про розгляд про- порядку е, проекту рішення районної ради про затвердження програми розвитку міжнародного співробітництва на 25-27 роки. Доповідає Юля.
Так, дуже дякую за надане слово. Е, Програма розвитку міжнародного співробітництва е, дуже важлива на сьогодення, е, тому що це можливість е, залучати інвестиції, це можливість е, Одеської районної ради приймати участь, Одеського району приймати участь у міжнародних проєктах та реалізовувати себе на міжнародній арені. Тобто пропоную прийняти програму, підтримати її, оскільки це сьогодні та майбутнє.
Так, з програмою ми ознайомились всі. Е, У нас зауважень немає ніяких, тільки е, ще одне питання, то що ми да- дамо на ознайомлення райадміністрації, так?
Так, саме так ми передамо.
Добре.
Все, тоді що?
І ще одне питання залишилося. Пов- Потрібно вибрати тимчасово виконуючий обов'язки секретаря, оскільки Інни зараз немає. Ви можете проголосувати за будь-кого з членів комісії, хто наявний саме зараз.
Значить, ще одне питання на цьому засіданні. Воно повинно було бу- бути першим, мабуть. У нас е, тимчасово е, виконує повноваження секретаря Юлія, да?
Добре.
Добре, так.
Все? Як діти в школу. Так, що нам треба тут погодити ще?
Всі все.
Все?
Все, та порядок денний завершено.
Е, Поряд, да, засідання комісії у нас завершено.
Вичерпано.
Всім дякую.